Перед місті Славутич, перед мостом ми лоб в лоб зустрілися із російською армією.
Син та батько Михайло і Олександр Рашинські на початку вторгнення Росії пішли в Славутичську тероборону. Під час одного із чергувань 25 березня 2022 року просто під час поїздки на авто наштовхнулись на російських військових. Розпочався бій.
Після цього нас закидали гранатами, і ми відключилися. Очнулися, коли мене тащили два під руку і один спереді. Буряти мене по дорозі стягували берці.
Того дня російську колону, яка наступала на Славутич, обстріляли біля Пакуля. Взятих у полон сина та батька росіяни звинуватили в обстрілі. Їх хотіли одразу розстріляти. Зробити це не дозволив російський полковник.